двадцять три рази я відкривав це свято. Сьогодні двадцять четверте. Я його відкриваю, закривати вже буду не я. Ні про що не шкодую. Горжуся цією школою. Горжуся, що працював з такими людьми. З легендарними людьми, легендарними педагогами. Тими, які були, і тими, які зараз є. Вважаю, що в деякій мірі створив цей колектив. Не боюся за нього. Чому? Тому що мою естафету приймають достойні люди, які утримають високу марку Троянської школи. У першу чергу хотів би подякувати тим, про кого сьогодні навряд чи згадають. Хотів би подякувати останнім своїм двом заступникам. Це заступнику з навчальної роботи Олександру Вікторовичу, оплески йому. І заступнику з виховної роботи Світлані Костянтинівні. Вони працювали різний час, близько п'яти-семи років.
П'ятнадцять.
Ні, я говорю на посаді заступника. Олександр Вікторович трошки пізніше прийшов, але вони зародили тут такі традиції, які чомусь приписують мені. Це вони зробили ці традиції. А також колектив, який залишається, який буде продовжувати ці традиції. Що сталося? Як сталося? Чому відбулися такі зміни? Я б не хотів би пояснювати. Нехай пояснюють ті люди, які роблять ці зміни. Зміни робити треба. Життя не стоїть на місці. Але роблячи зміни, треба пам'ятати, що колискою української нації завжди було, є і буде село. І головним засобом виховання української нації буде сільська школа. І той, хто підніме руку на сільські школи, той поплатиться. Я за те, щоб сільські школи жили. Я за те, щоб вони продовжували традиції. І ми будемо все робити для того, щоб вона жила. Я буду робити на посту учителя історії, правознавства і музики. Як робив до цього.
А тому в своїй рідній школі, у якій вчився, у якій працювали мій батько і мати, у якій працювало двоє моїх дітей, у якій працювала і працює моя дружина, якій ця родина, і не тільки ця родина, у нас декілька педагогічних династій, в тому числі представник однієї з педагогічних династій Анна Ашотівна приймає естафету. Так от ця школа повинна зберегти свої традиції. І ваше завдання, шановні селяни, я маю на увазі жителі села Троянка, батьки, діти, примножувати ці традиції, не цуратися їх і дуже стійко стояти проти необґрунтованих, необдуманих змін. Я прийняв школу тоді, коли Україна тільки стала незалежною. Все мінялося. Від гімну, герба, порядків, влади декілька разів мінялося. Але традиції Троянської школи залишалися. А тому, передаючи владу, я прошу, щоб ці традиції залишилися. Буду всіляко цьому сприяти. Хай живе!
Троянська школа!
Не чути! Хай живе!
Троянська школа!
Хай живе!
Троянська школа!
Дякую!